Божі слова на кожен день. Що тобі слід знати про практичного Бога? Дух, людина та слово складають самого практичного Бога, і в цьому полягає істинне значення самого практичного Бога. Якщо ти знаєш лише істоту, якщо знаєш його звички та його особистість, але не знаєш роботу духа або того, що дух чинить у тілі, і якщо ти лише звертаєш увагу на духа та на слово, і лише молишся перед духом, але не знаєш роботу Божого Духа у практичному Богові, то це поки що доводить, що ти не знаєш практичного Бога. Знання практичного Бога включає знання та переживання Його слів, розуміння правил і принципів роботи Святого Духа, а також того, як Дух Божий працює у плоті. Це також включає знання того, що всяка Божа дія у плоті керується Духом і що слова, які Він промовляє, є прямим виявом Духа. Тому першорядним у пізнанні практичного Бога є знати, як Бог працює в людській та в божественній природах. А це, своєю чергою, пов'язане з виявами Духа, в яких беруть участь усі люди. Які є аспекти виявів Духа? Іноді Бог працює у людській природі, а іноді у божественній. Але в обох випадках верховодить дух. Який дух всередині людей, таким є і їхній зовнішній вияв. Дух працює у звичайний спосіб, але його керівництво, яке здійснюється духом, має дві частини. Одна частина – це його робота в людській природі, а інша – його робота через божественність. Тобі слід це чітко знати. Робота духа змінюється залежно від обставин. Коли потрібна його людська робота, тоді дух скеровує цю людську роботу. А коли потрібна його божественна робота, тоді для її здійснення безпосередньо з'являється божественність. Оскільки Бог працює у плоті та з'являється у плоті, Він працює і в людській, і в божественній природах.
Його робота в людській природі скеровується духом і здійснюється для того, щоб задовольнити плотські потреби людей, полегшити їхню взаємодію з ним, дозволити їм споглядати реальність та нормальність Бога, а також щоб дати їм побачити, що Дух Божий зійшов у плоті та перебуває серед людей, мешкає з людиною і взаємодіє з нею. Робота в божественній природі виконується для того, щоб забезпечити усім необхідним життя людей та скерувати людей у всьому з позитивного боку, змінити характер людей та дозволити їм правдиво споглядати з'явлення духа в плоті. В основному, зростання в житті людини досягається безпосередньо завдяки Божій роботі та його словам у божественній природі. Лише тоді, коли люди приймають Божу роботу в божественній природі, вони можуть досягти перемін у своєму характері, і лише в такому разі вони можуть насититися у своєму дусі. І лише тоді, коли на додачу до цього здійснюється робота в людській природі, Боже пастирство, його підтримка та забезпечення у людській природі, можна повністю досягти результатів Божої роботи. Сам практичний Бог, про якого сьогодні йде мова, працює і в людській, і в божественній природі. Через з'явлення практичного Бога досягається його нормальна людська робота і життя, а також його повністю божественна робота. Його людська та божественна природа об'єднані в одне, і робота і тієї, й іншої здійснюються через слова. Чи в своїй людській природі, чи в божественній, він промовляє слова. Коли Бог працює в людській природі, він розмовляє мовою людської природи, щоб люди могли взаємодіяти зі сказаним та розуміти його. Його слова сказані просто і їх легко зрозуміти, так що їх можна надати всім людям. Незалежно від того, наділені люди знаннями чи малоосвічені, усі вони можуть отримати Божі слова. Божа робота у божественній природі також здійснюється через слова, але вона сповнена поживи, сповнена життя, вона не заплямована людськими ідеями, вона не передбачає людських уподобань і вона не має людських обмежень. Вона лежить поза межами будь-якої звичайної людської природи.
Вона здійснюється у плоті, але є прямим виявом духа. Якщо люди прийматимуть лише Божу роботу, здійснену у людській природі, то вони поставлять себе у рамки певного масштабу, а тому потребуватимуть довготривалої розправи, очищення та дисциплінування задля того, щоб у них сталася хоча б незначна переміна. Однак без роботи або присутності Святого Духа вони завжди повертатимуться до своїх старих шляхів. Лише через роботу божественної природи можна виправити ці недуги та недоліки. Лише тоді людей можна зробити досконалими. Замість постійної праці та очищення потрібна позитивна пожива, використання слів для компенсування всіх недоліків, використання слів для виявлення кожного стану людей, використання слів для скерування їхнього життя, кожного їхнього висловлювання, кожної їхньої дії, щоб оголити їхні наміри та мотиви. Це реальна робота практичного Бога. Тому у вашому ставленні до практичного Бога вам слід відразу підкоритися його людській природі, визнаючи і засвідчуючи його. І крім того, вам слід прийняти його божественну роботу і божественні слова та коритися їм. Боже з'явлення у плоті означає, що вся робота і всі слова Духа Божого здійснюються через його звичайну людську сутність та через його втілену плоть. Іншими словами, Божий Дух одночасно скеровує свою людську роботу і здійснює роботу божественної природи у плоті. І у втіленому Богові ти можеш побачити як Божу роботу в людській природі, так і його повністю божественну роботу. У цьому полягає справжнє значення з'явлення практичного Бога у плоті. Якщо ти чітко це бачиш, то зможеш поєднати усі різні частини Бога. Ти припиниш надавати неналежного значення його роботі в божественній природі і припиниш дивитися з неналежною зневажливістю на його роботу у людській природі. І ти не впадатимеш у крайнощі та не ходитимеш обхідними шляхами.
Загалом, значення практичного Бога полягає у тому, що робота його людської природи та його божественної природи, керована духом, виявляється через його плоть, щоб люди могли бачити, що він сповнений життя та справжній, реальний та правдивий. Робота Божого Духа в людській природі має перехідні фази. Удосконалюючи людство, він дає можливість своїй людській природі отримувати керування від Духа, після чого його людська природа здатна забезпечувати церкви і пасти їх. Це один вияв Божої нормальної роботи. Таким чином, якщо ти чітко бачиш принципи Божої роботи в людській природі, то ти навряд чи плекатимеш якісь свої уявлення про Божу роботу у людській природі. Незважаючи ні на що, Дух Божий не може помилятися. Він правий і безпомильний. Він нічого не робить неправильно. Божественна робота є прямим виявом Божої волі без завад з боку людської природи. Вона не зазнає вдосконалення, а походить безпосередньо від Духа. Однак той факт, що він може працювати в божественній природі, пояснюється його нормальною людською природою. Ця робота анітрохи не надприродна і, здається, її виконує звичайна людина. Бог зійшов із небес на землю насамперед для того, щоб передати слова Бога через плоть, щоб завершити роботу Божого Духа засобами плоті.